Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Історія пам'ятає імена багатьох видатних жінок, але цій київській княжні в Києві навіть не поставили пам'ятник. Забули про французьку королеву і в Люксембурзькому саду в Парижі. Але я знаю одне місто, де цій красуні поставили два пам'ятника і дві школи носять її ім'я. Привіт! Феєрія Мандрів та я, Igor Zakharenko, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія», запрошую вас до Франції, до міста Санліс. Їдемо ми в гості до Анни Ярославни. Тесть Європи. Так називають Ярослава Мудрого, великого князя Київського, який віддав свою середню доньку Анну Ярославну за французького короля Генріха Першого в тисяча п'ятдесят першому році. Генріх шукав підтримки Ярослава у боротьбі проти Германської імперії. Високоосвічена княжна успадкувала красу матері та мудрість батька, тому французький двір її одразу полюбив. Пам'ятник Анні Ярославні в Санлісі в дві тисячі п'ятому році відкрив президент України Віктор Ющенко.
Гарна.
Віктор Андрійович виразив надію, що пам'ятник стане прикрасою цього славного міста.
Цей пам'ятник ваш президент нам дав.
Так. Ні, тут, да, тут коли відкривали, була українська делегація.
Так.
Напевно, не кожен дослідник знає так багато про королеву Анну, як віце-президент комітету побратимства Санліс Печерськ, українка за походженням Анна Кантер. Вона люб'язно погодилася розповісти про життя Анни Ярославни в Санлісі. Пані Кантер зробила вагомий внесок у збереження і пропаганду української культурної спадщини, за що у дві тисячі одинадцятому році в Софії Київській була удостоєна ордена королеви Анни.
На, на горах Ma mort n'a pas arrêté ma vie. Мій смерть
М- моя смерть не зупинила мого життя.
так.
Королева Анна привезла у Францію не тільки дорогоцінний посаг, а й високу культуру, чим заслужила повагу та визнання. Папи Микола Другий та Григорій Сьомий писали їй листи, в яких висловлювали свою шанобливу повагу. В історії Франції королева Анна лишається як прабабця майже тридцяти королів.
До речі, існує цікава легенда. Коли Анну Ярославну привезли сюди з розвинутого Києва, вона запитала: «Куди ви мене привезли? Тут же сам ліс». Відтоді це місто французи почали називати Санліс. За сприяння пані Кантер, окрім школи, ім'ям Анни Ярославни в Санлісі названий дитячий садок. Також існує дієве українське товариство. Дуже приємно, що тут шанують українську культуру та звичаї. Санліс точно одне з найукраїнських міст у Франції. Шарм старовини, дух історії та середньовічна атмосфера панують в цьому маленькому містечку, яке розкинулося лише в п'ятдесяти кілометрах від Парижа. Сім століть тому Санліс був резиденцією французьких королів, а сьогодні тут проживає менше двадцяти тисяч мешканців. Та час зберіг по-справжньому королівські, історичні пам'ятки цього міста.
В подяку за народженого сина Анна Ярославна почала будівництво королівського аббатства святого Вінсента. Дивіться, яка вона гарна, які в неї коси. Ми бачимо красиву, мудру жінку, яка в правій руці тримає скипетр, символ королівської влади, а в лівій руці макет церкви святого Вінсента.
Будівництво храму розпочали в тисяча шістдесятому році на місці старого монастиря ченців-августинців. Ця церква є однією з небагатьох релігійних споруд, яка пережила французьку революцію. Якобінці використовували храм як ткацьку фабрику. А у тисяча вісімсот тридцять шостому році будівлю викупив єпископ Бове, який відкрив там школу-інтернат для хлопчиків. За часів Наполеона третього тут було військове училище. Потім будівлю викупив один з колишніх учнів цього закладу. Відтоді тут існує приватна школа. З її стін вийшли знамениті французькі діячі культури та науки. І зараз тут навчаються діти з усіх куточків землі. Школа продовжує католицькі традиції, віруючі християни можуть брати участь в духовному житті школи. Переконаний, навчатися в такій школі надзвичайно цікаво. Храм вражає величністю та гармонією строгих ліній. Намолені стіни випромінюють духовну чистоту та спокій. Яскраві вітражі, пронизані сонячним промінням, створюють дещо містичну атмосферу. Це саме те місце, звідки не хочеться йти. І якщо заплющити очі і прислухатися, то можна почути, як перешіптуються столітні мури.
А прямо за церквою розпочинається інше життя, неквапливе та спокійне, місцями насичене дитячим галасом та приємними клопотами, без яких і французи не французи. Прилеглі будиночки гармонійно вписуються в архітектуру храму. Це місце просто створене для того, щоб відпочивати тут від справ буденних, погратися з дітьми та просто помріяти. Санліс, напевно, одне з найзеленіших містечок Франції. Природа тут настільки сплелася з прогресом, що місцями відчуваєш себе в якомусь загубленому місці, де зелень поступово покриває залишки цивілізації. Завітавши в це історичне містечко, можна поселитися в одному з кам'яних будиночків, які приймали гостей не одне століття. Як бонус – чудовий вид з вікна та абсолютний спокій, якого часом так не вистачає в нашому буденному житті. Як і багато інших міст Франції, Санліс заснували войовничі гали. Пізніше ці території зайняли римляни. Місто було важливим для Римської імперії. Тут вибрали королем Гуго Капета, і місто стало частиною королівства. А вже пізніше до розвитку міста приклала руку мудра жінка, королева Анна. Тож пройдемося місцями, де вона колись прогулювалася. Як свідчать літописи, Анна Ярославна відрізнялася особливою красою. Була, до речі, білявкою. Крім того, Анна мала норовливий характер. Їй було лише вісімнадцять років, але прибувши до Франції під час коронації в Реймсі, вона відмовилася вимовляти клятву на латинській Біблії, а присягнулася на Євангелії, що сама привезла з Києва. Присягатися на цьому Євангелії стало традицією французьких королів. Париж Ярославні не сподобався, її вражала убогість та грубість французького двору одинадцятого століття, при якому вона виявилася чи не єдиною, хто вмів писати та читати. Дочка Ярослава Мудрого писала й говорила слов'янською, грецькою, ставила підписи, тоді як її чоловік, король Франції Генріх Перший, ставив хрестика. «У яку варварську країну ти мене послав?» – писала вона батьку рідний Київ. «Тут житла похмурі, церкви потворні, а устої жахливі».
До нашого часу збереглися ділянки масивних гало-романських стін і середньовічних укріплень, яким вже понад тисяча сімсот років. Вражають середньовічні церкви, ренесансні маєтки, а також руїни старовинного королівського палацу, побудованого у тисяча сто тридцятому році за наказом Людовіка шостого, онука Анни Ярославни. До речі, саме звідси французький король Генрих четвертий пішов на Париж.
Розпочинаючи з Хлодвіга, королівський замок бачив усіх королів Франції.
Нині це музей під відкритим небом Венгрії. Багаті на дичину навколишні ліси завжди вабили сюди привілейованих мисливців. Свою першу здобич тут вполював не один французький король, тому цьому виду чоловічих розваг віддають особливу шану. А докладніше ознайомитися з історією полювання в Санлісі можна в залах музею, де одразу розумієш, з якою повагою тут ставляться до мистецтва полювання. Для французів мисливська рушниця – це сплав знань і благородства. Серед найпопулярніших видів полювання у Франції з давніх давен було полювання собаками. І цьому способу мисливства музей приділяє виняткову увагу. Вивчаючи експонати музею, стає зрозуміло, наскільки аристократичною справою було полювання в ті часи. Найвеличнішою спорудою міста є яскравий зразок французької готики собор Нотр-Дам-де-Санліс. Він має шпиль висотою сімдесят вісім метрів. Своєю монументальністю собор захоплює з першого погляду. Закладений у тисяча сто п'ятдесят третьому році на місці колишньої дерев'яної церкви, храм освятили шістнадцятого червня тисяча сто дев'яносто першого року, і він став одним з перших готичних соборів Франції. Добудовували ж собор вже в період розквіту епохи Відродження. Довгий час собор був прикрашений розписом від верху до низу, як і більшість католицьких храмів того часу. На стелях було небо і зірки, на колонах – квіти і райські сади, на стінах – життя святих. Розпис змили тільки в двадцятому столітті за рішенням Ватиканського собору. Високі строгі колони підкреслюють силу та величність храму. Під куполом для прихожан акомпанують небесні янголи. Все створено для того, щоб люди максимально приблизилися до Божої ласки і щоб розмова з Господом заспокоїла поранену душу.
Пройшло вже немало століть, а це святе місце і досі допомагає людям доторкнутися до божественного, і кожен забирає з собою те, що не купиш за всі скарби світу. До речі, в цьому соборі за благополуччя Франції молилася сама Жанна Дарк. В Санлісі проста прогулянка перетворюється на справжню пригоду. Цікаві місця відкриваються з кожним новим кроком, і кожен крок дарує нові враження. За людьми, що неквапливо крокують вузькими вуличками міста, пильно спостерігають вітрини навколишніх магазинів. Тут немає галасливого натовпу, стрімкого потоку автомобілів і інших недоліків мегаполісу. А зазирнувши в будь-який дворик, потрапляєш в надзвичайний світ. Світ, де панує мир та спокій.
Колись тут протікало маленьке натуральне джерело, яке насичувало водою римські терми.
Неймовірно, як на такій невеликій території розмістилася така кількість визначних місць, музеїв, пам'яток архітектури та витворів сучасного мистецтва. А ось цю каплицю Святого Фрамбурга я просто не можу пропустити. Храм заснувала королева Аделаїда, дружина першого короля Франції із династії Капетингів Уго Капета у дев'ятсот дев'яносто третьому році для мощів Святого Фрамбурга. Нинішню кам'яну будівлю звели в тисяча сто сімдесят сьомому році, вже за Людовика сьомого. Зараз це фундація Жіфра. І тут знаходиться центр видатного композитора, піаніста, педагога, диригента, публіциста, одного з найвідоміших представників музичного романтизму Франца Ліста. А ще тут працює музей історії та мистецтва.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Напевно, немає більше у світі нації, яка з такою увагою ставиться, здавалося б, до такої повсякденної справи, як приготування та прийом їжі. Для французів звичайна трапеза перетворюється в такий собі ритуал зі своїми правилами та послідовністю. А головне в цій справі – не поспішати, фестіна ленте, як казали римляни, поспішай повільно. І сидячи в компанії майстрів художнього споживання устриць та жаб, сам мимоволі перетворюєшся на безнадійного француза-романтика.
Як я люблю цей момент. L'art de vivre, l'art de table. Мистецтво жити по-французьки, мистецтво столу. В перерві між роботою вибираєте маленький ресторанчик, сідаєте на вулиці, дивитесь, спостерігаєте за життям міста, дихаєте свіжим, чистим повітрям, смакуєте натуральними продуктами і насолоджуєтесь життям. Як кажуть французи, найцінніше, що у нас є, це саме життя. Життя треба любити, а себе поважати. На здоров'я!
А якщо ви хочете побачити одну із сторін французького менталітету та при цьому запастися завжди свіжими та якісними продуктами, то французький базар – це найбільш підходяще місце. Чистота та охайність панують на полицях місцевих продавців. Щоб придбати делікатесні продукти, не потрібно звертатися до спеціалізованого магазину. Запевняю, ось на такому ринку ви знайдете все, що вам потрібно, та навіть більше. Більшість продавців залюбки запропонують вам скуштувати свій товар перед тим, як ви його придбаєте, та досить переконливо розкажуть, що саме у них найбільший вибір та й найякісніші продукти. І це так по-французьки.
Дуже смачно.
Для французів ринок має особливе значення, і навіть зі стрімким розвитком супермаркетів та різноманітних магазинів цей вид торгівлі ніколи не зникне з їхнього життя. Адже це не тільки місце, де можна придбати потрібний товар, а й платформа для живого спілкування, що так необхідне французам. І в цьому полягає сутність славнозвісного французького характеру.
А в Санлісі насичений день змінив самотній тихий вечір. В такий момент здається, що життя тут зупинилося, і лише столітні мури стоять на стражі спокою та порядку. Цікаво, чи було б це місто настільки популярним, якби в його історію не увійшла наша Анна Ярославна? В цьому ми не можемо бути впевнені. А от те, що вона вплинула на історичний розвиток такого великого народу, відомо достеменно. А нам залишається відчуття гордості за таку величну співвітчизницю.
Французьке містечко Санліс дуже добре пам'ятає українську красуню Анну, Анну Київську, королеву французьку. Гадаю, ви теж пам'ятаєте нашу історію, хто ми і звідки ми. Шануймося! А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Слава Україні!